Всім привіт! Наш дитячий сад вийшов на вулицю. І діти, і кози.
Мама, вона кикається. Мама, то я випустить.
Кить сюди, біжи випусти.
Мама, вишка, я тобі прыгай.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Біжи, винеси її, Варя, на двір. Це біляночка.
Поймая.
Це черниш. Черниш, так.
Це черниш.
Це козочка, чорнушка, да?
Да. Дайте мне,
Зоряночка,
Це маленька зоряночка, да?
Дайте мне. Голова.
Пускай на землю, хай бігають.
Це Пуся.
Хорошо, хай буде Пуся.
Біляночка.
А ми зоряночку вже знімали.
Мама, вот это.
Це малиш. Пускай його.
Мам, а воду?
Це не Луна, це Зоряночка.
Кось, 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 кось. Ха-ха-ха, як брикає. Кось, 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 кось.
На работу еду. Прием, я еду на домой.
Єва, підтяни шапку. Кось, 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 кось.
Іди туди, іди туди. Туди, туди, туди.
Туди, туди, туди.
Це наші підсніжнички. Трошки їх приморозило. Але потепліє, то вони повинні відійти, порозцвітати. Сьогодні тепло в нас, сонечко.
Ё-моё.
Поможи.
Давай я тебе помогу кататься.
Становись ножками, я тебя покатаю.
Кось, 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 кось.
Встала. Ева! Что ты делала?
Варя, тихенько. Оце самі маленькі оці козенятка. Оце сіреньке і оте чорненьке. А ні, не те. Чи те? Да, вроді би це воно. Це лунине оце, Варя?
Да.
Да, це самі маленькі, оце чорненьке і сіреньке. А ці вже попідростали.
Мамка, пухти.
Щас я випустю кози, да.
Что? Давай свои яйца.
Я не не гоняю. Я їду, їду.
Я, дай мне чуть-чуть. Ты же долго. А тебе пошли.
Ну все, буду завершувати наше відео. Всім дякую, хто нас дивився. Єва, не трогай його. Всі бувайте здоровенькі, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока. Пока-пока. Єва, підтяни шапочку.
Сама.